Всім привіт! Мене звати Наталі і я люблю готувати. На цьому каналі будуть різні рецепти, але щось підказує, що в більшості це будуть десерти і випічка. І почну я з ромових бабок. В мене залишилось сильне борошно після паски, тож треба його використати. Всі грамовки будуть в описі під відео, і нам знадобляться формочки діаметром сім-вісім сантиметрів, цукор, молоко, сіль, дріжджі, в мене пресовані, сильне борошно, яйця, родзинки попередньо замочені в апельсиновому фреші та вершкове масло. Для опари змішуємо тепле молоко, але не гаряче, дріжджі та цукор, але не весь, а чайну ложку цукру. І розмішуємо до повного розчинення дріжджів. Я роблю це одразу в чаші комбайну, щоб потім вже в ній і замішувати тісто. А коли дріжджі розчинились, відставляємо опару на десять-п'ятнадцять хвилин, щоб дріжджі почали працювати. І через п'ятнадцять хвилин наша опара має такий вигляд. Висипаємо в опару цукор, яйця, наше сильне борошно, його перед цим обов'язково потрібно просіяти, та зверху висипаємо сіль. Встановлюємо чашу в комбайн з насадкою крюк, швидкість виставляю другу, третю, і ця частина вимішування в нас займе десь п'ятнадцять хвилин. Варто зазначити, що вимісити таке тісто вручну буде дуже важко, а краще все-таки для цього використовувати комбайн чи хлібопічку, бо інакше я вашим ручкам не заздрю. А тут я на відео цей процес прискорила і хотіла б ще вам сказати за сильне борошно. А краще все-таки використовувати його, бо це борошно з високим вмістом білка від тринадцяти грамів. Його ще називають манітоба, це борошно з м'яких сортів пшениці. В цього борошна термін придатності півроку, тож якщо ви його купили, то майте на увазі, що вам його треба використати. Як видно на відео, тісто доволі липке, і я періодично зупиняю комбайн, знімаю тісто і знову продовжую вимішувати. Нагадаю, що цей, ця частина в нас займає п'ятнадцять хвилин.
А коли пройшло п'ятнадцять хвилин вимішування, будемо починати додавати холодне масло, саме холодне. Додаємо по два-три шматочки. Коли вони вмішались, додаємо наступні два-три шматочки і так все масло. Масло жирністю вісімдесят два відсотки. А після того, як ми вмішали все масло, нам потрібно вимішувати це тісто ще п'ятнадцять хвилин. Тому й зазначаю, що зробити це вручну вкрай важко. Якщо ваш комбайн швидко нагрівається і не може так довго вимішувати, ви його вимикаєте, даєте йому охолонути і далі знов вимішуємо. А зараз ви побачите, як через п'ятнадцять хвилин вимішування тісто змінилося. Воно вже відстає від стінок чаші. І зараз будемо додавати родзинки. Їх попередньо потрібно віджати від фрешу або дати йому просто стікти. Родзинки можна вмішувати і вручну, не обов'язково за допомогою блендера. А після того, як родзинки вмішались, ми накриваємо тісто плівкою і ставимо на дві-дві з половиною години в тепле місце. В мене це електрична грілка, але також це може бути вимкнена духовка зі склянкою гарячої води. Тісто в нас має збільшитись у два-два з половиною рази, не менше. А поки наше тісто підходить, зробимо сироп для пропитки. Додаємо цукор у воду. Далі я використовую ванільний цукор та, та паличку кориці. Ви можете використати інші ваші улюблені спеції. Можна додати ще бадьян. І цедру двох апельсинів. І ставимо сироп на вогонь, щоб він закипів і розчинився весь цукор. Після цього додаємо сто п'ятдесят мілілітрів рому, вашого улюбленого на ваш смак, і нехай сироп настоюється. Далі підготуємо формочки. Їх потрібно ретельно змастити вершковим маслом, щоб наші бабки з них гарно виходили. Я пробувала це робити з силіконовим пензликом, але все-таки пальцями мені більше подобається. Змащуємо кожні ці реберця і повертаємось до нашого тіста. В мене воно постояло півтори години. Дивіться, як воно гарно піднялося, яке воно м'яке і взагалі не береться до рук. Дістаємо тісто з нашої чаші. Нам не потрібно буде більше ні борошно, ні олія. Просто на нічим не присипаний стіл викладаємо тісто і будемо розкладати його по формочках.
Я це буду робити на око, а, можна через ваги, та навіть, мабуть, буде правильніше, бо <laughs> на відео ви побачите, що в одній формочці в мене а, ну, трошки більше тіста, бо бабка в мене вийшла така більше за інші. А, тож, для початку я розділяю тісто на дві, знову ж таки, на око, рівні частини. І вже потім кожну е, частину розділяю на п'ять частин. Беремо частину тіста і якби так формуємо з неї кульку так, щоб не було зверху родзинок. Защіплюємо її знизу і вкладаємо в формочку. Вже в формочки я її трошечки притискаю пальцями, щоб потім у нас не було пустот. І таким чином ми заповнюємо всі десять формочок. І після цього накриваємо їх рушником чи плівкою і в тепле місце, десь на півгодинки. В мене вийшло тридцять п'ять хвилин, і ось дивіться, як вони гарно піднялись. Тепер ми їх ставимо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на двадцять хвилин. Тільки подивіться, які в нас вийшли гарні рум'яні бабки, і всі вони такі прям однакового кольору. Ось я одну вже дістала. Вона така гарненька. Зараз покажу ще, як виходять легко з формочки. Дивіться, оп, і все. І тепер їм треба дати час охолонути, і будемо їх пропитувати в сиропі. З сиропу я вже дістала апельсинову цедру та паличку кориці і окунаю бабку. Не, не бійтесь, що вона розкисне, вона у вас прям має там купатися. Можете її зжимати, я зараз покажу. Отак її зжимаємо і опускаємо в сироп, щоб вона набрала в себе якомога більше рідини. Так вона буде в нас волога. І прям поливайте, купайте. У вас має на десять бабок піти майже весь цей сироп. Грамовки до сиропу також будуть в описі під відео.
Всі бабки вже скупані, пропитані, вологі, тож зараз будемо їх прикрашати. Мені не дуже подобається та глазур, якою зазвичай прикрашають ромові бабки, тож я буду використовувати шоколадну глазур і карамелізовані горішки. Посилання на рецепт глазурі та, власне, горішків я прикріплю до відео та також будуть в описі під відео. Ця глазур не цукрується, вона не стає твердою, вона така ріденька, зараз вона ще стече ось так. І ось наші горішки. Я їх трошки подрібнила, бо карамелізувала я їх цілими. Ну, подивитись у відео. І посипаємо зверху наші бабки. Як на мене, це найкраще поєднання шоколад, горішки та ром. М-м, смакота. Дивіться. Вона така волога, пахне просто неймовірно. Ось вони, ці красуні. А зараз я розріжу одну бабку, покажу вам, яка вона всередині. Як бачите, вона всередині не розкисла, вона така ж упруга, волога. Це просто краса. Тож, якщо вам сподобався цей рецепт, ставте пальчики догори, пишіть коментарі, мені буде дуже приємно. І хочу вам побажати не боятися готувати нові рецепти, бо це смачно, цікаво. Ну і, в принципі, максимально, що ну, не вийде, але ж це нічого страшного. Куди краще, ніж зберігати собі рецепти і ніколи не спробувати їх приготувати. Готуйте з любов'ю і насолоджуйтесь смаком.